Відстрочка, якщо батьки з інвалідністю, а сестра за кордоном. Пастка чи реальність? Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми розбираємо актуальні юридичні питання, з якими може стикнутися кожна людина або родина в Україні, у тому числі у зв'язку з мобілізацією. В мережі активно обговорюють резонансне рішення Одеського апеляційного суду. Якщо коротко, чоловік хотів отримати відстрочку у зв'язку з інвалідністю батьків. Для цієї підстави у батьків не має бути інших невійськовозобов'язаних родичів, що мають обов'язок їх утримувати. Водночас у чоловіка була рідна сестра, хоча й проживала вона за кордоном. Чи можна отримати відстрочку за таких підстав? Суд вирішив – можна. З рішення суду випливає, що родичі за кордоном не є перешкодою для отримання відстрочки за пунктом тринадцять статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Проте, як адвокат, я раджу звернути увагу на деякі нюанси. Чоловікові довелося дійти до апеляційної інстанції. Чи готові ви стільки судитися? Апеляція – це ще далеко не остаточне рішення. Теоретично його можуть скасувати в касації. У цій категорії справ є дуже багато протилежних негативних рішень. Одне позитивне рішення не дає гарантії, що у вашому випадку суд пристане на ваш бік. І найголовніше, чоловік подавав на відстрочку ще за часів старої редакції закону про мобілізацію і старої редакції постанови п'ятсот шістдесят, яка регулює оформлення відстрочки. Тоді в законодавстві мова йшла про догляд. Зараз пункт тринадцять статті двадцять три дозволяє отримати відстрочку за відсутності інших осіб, які зобов'язані утримувати батьків з інвалідністю. Не доглядати, а саме утримувати. Наприклад, відправляти гроші можна з будь-якої точки світу. Тож, якщо ваші батьки потребують постійного догляду, я рекомендую оформлювати відстрочку за пунктом дев'ять статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. За цим пунктом закон не прив'язує відстрочку до відсутності інших родичів, які мали б та могли б доглядати за вашими батьками. Якщо ж ваші батько чи мати не потребують постійного догляду, то ви повинні розуміти, що перебування сестри за кордоном може стати великим ризиком для отримання відстрочки. Якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката, контакти для зв'язку зі мною я залишаю під цим відео.